Приїхала машина з росіянами, ну, там були донецькі номера на ній, такі з будочкою Volkswagen серебристого цвіту. Ну, водій. Його росіяни вивели з цієї машини. М, На голові був якийсь пакет надітий, е, на шиї була мотузка. І вони його заводили в клуб. Там у них був штаб. І так дня три його то виводили з цього клубу, то заводили. Потім він зник, люди навіть не знають, де він дівся. Чи вбили його, чи не вбили. От. А машину його, на якій вони під'їжджали оце до клубу, спочатку танки ж йшли колони, і вони її пробуцали в сторону на узбіччя, і потім там дерево такий кльон здоровий, і вони танком придушили, такі вокруг кльона обжали. Так судьбу цієї людини ми не знаємо.